В області стартувала комунікаційна кампанія «Досвід ветерана вартий поваги». Про її особливості розповіла під час брифінгу регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Вікторія Шепіль.
Важливо розуміти, що для будь-якого ветерана, який повертається до цивільного життя, підтримка оточуючих людей надважлива, каже Вікторія Шепіль.
Для того, щоб вони, власне, відчували себе гідно, для того, щоб вони могли користуватися всіма тими послугами, які їм передбачено законодавством, для того, щоб вони відчули нашу повагу і підтримку, нам потрібно навчитися з ними спілкуватися, нам потрібно навчитися їх розуміти.
Ветерани та ветеранки прагнуть створювати родини, займатися бізнесом, користуватися сервісами, які є в громадах.
В області триває комунікаційна кампанія в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Досвід ветерана вартий поваги». Власне, вона створена в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді спільно із ю ес ей ай ді та ай ар екс.
Ця програма має на меті показати учасникам війни, що в процесі реабілітації саме громадськість, бізнес і держава підтримує їх.
Нам потрібно проявляти толерантність та гідне ставлення. Нам потрібно проявляти увагу та підтримку. Як екологічно спілкуватися з ветеранами, як правильно цю підтримку проявляти, як комунікувати колективу, коли до них повертається ветеран в цивільне життя, як роботодавцю налагодити комунікацію. Саме з цією метою був створений довідник «Люди з досвідом війни. Гідність та взаємодія».
За словами Вікторії Шепіль, за цим довідником в області проходить масштабне навчання для всіх надавачів послуг, цивільного населення, підприємців та роботодавців.
А на рівні обласному таких заходів проведено п'ятнадцять, а також шляхом каскадного навчання в громадах вже проведено п'ятдесят заходів для працівників ЦНАПів, для працівників соціальної сфери, для медиків, для центрів зайнятості, тобто для підприємців, тобто всі, хто може комунікувати і може надавати послуги ветеранам, ветеранкам та ветеранам, необхідні базові знання, як це потрібно робити.